Доброго дня, шановні друзі! Вас вітає компанія Електромотор. Показуємо вам сьогодні відеогляд на ось такий цікавіший інструмент ручний. Значить, від відомого, відомого виробника Makita, країна походження у нас Японія. Е, дуже розповсюджений виробник, так сказати. Багато ручного інструменту, садового е, і дуже багато різного спектру інструментів виробляє. В даному випадку у нас кутова шліфувальна машинка, або ж іще називають її болгарка. Значить, модель, як ви бачите, дев'яносто п'ять шістдесят п'ять C V R. Бачимо сто двадцять п'ять міліметрів діаметром. Наш максимальний може бути е, круг, е, по яким ми будемо різати. Значить, давайте знімемо невеличку розпаковку, подивимося, яким, в якому вигляді приїжджає і що взагалі з себе уявляє. Значить, приїжджає вона е, в такому картонному коробці, все складено дуже чітко, що всередині нічого не буде у вас бовтатись і, так сказати, не, не в своїх місцях. Значить, в комплекті бачимо відразу у нас іде ось такий шліфувальний диск, стандартно сто двадцять п'ять, сто двадцять п'ять міліметрів діаметр на шість на двадцять два і два міліметри. Значить, моделька його D вісімнадцять сорок шість і п'ять. Він у нас по металу ось так виглядає. В принципі, для комплектації дуже непогано, щоб ви вже з коробки могли користуватись даною машинкою. Далі у нас в комплекті йде ось така брошурка з інструкцією користування. Це така міні-міні-інструкція, як то кажуть. І вона отак от розкладається. Також всю інформацію по машинці ми тут маємо. Далі у нас іде сертифікат відповідності стандартам Є С всіх країн. Тут описано. В принципі, також ніяких питань немає. Далі маємо інструкцію з техніки безпеки, також рекомендуємо її переглядати перед використанням. І е, інструкцію, відповідно, по е, експлуатації самої нашої машинки. Значить, тут, тут також все дуже е, зрозуміло, якісно описано. Бачимо, як встановлювати е, нашу ручку, кожух, е, як встановлювати диск. Також ось на задній панелі якісь елементи у нас замінюються, зараз також подивимося. І, відповідно, все тут описано також з її характеристиками. Значить, давайте перейдемо по самій комплектації, що у нас є тут і як цим користуватися. А, значить, іде у нас в комплекті ось такий кожух захисний. Зверху знаходиться пластик, як ви бачите, Makita, сто двадцять п'ять міліметрів діаметр максимальний. Зверху такий пластиковий кожух із захисного такого А Б С, ударостійкого пластику, і всередині у нас сама основа, основа вона е, металева. Значить, сам елемент кріплення у нас виконаний по ось такому принципу. Тут знаходиться зажимний такий е, гайка. І, відповідно, ось цим вушком ми зажимаємо нашу, наш кожух уже, відповідно, на самій машинці. Значить, далі у нас іде сама машинка. Ось так вона виглядає. Дуже якісно зроблена. Ось з цієї сторони бачимо маркування дев'яносто п'ять шістдесят п'ять C V R. Значить, працює від двохсот двадцяти звичайної мережі, шістдесят, п'ятдесят-шістдесят герц, має потужність тисяча чотириста ват і максимальну кількість обертів дванадцять тисяч за хвилину. Це, я так розумію, холостого ходу. Маємо дату виробництва, серійний номер, все як положено. І в комплекті у нас також іде ось така ручка з таким перфорованим пластиком, щоб зручно було за неї триматись. Монтується вона на нашу машинку з трьох, в трьох положеннях. Зараз покажу. І, відповідно, ось цей ключ, завдяки якому ми якраз таки і встановлюємо наші, е, значить, різ-, ріжучі диски. Давайте приберемо коробку в сторону і розкажу вам більш подробно про нашу машинку. Значить, як бачите, виконана вона в ось такому фірмовому кольорі, фірмовому стилі від Makita. Е, маємо у нас, відповідно, елементи керування. Сам запуск машинки знаходиться у нас з цієї сторони. Ось, як бачите, виконаний він таким чином, що просто вперед його посунути не можна. Це задля вашої безпеки зроблено. Значить, ми повинні спочатку нажати знизу, а потім нагору і, по-моєму, його тут можна, да, і зафіксувати його можна. Нажимаємо, хоп, відскочило, і вже вона працювати не буде. Тобто нажимаємо вниз, вперед і просовуємо палець, так вона вже буде працювати. Наш патрон, на який встановлюється, відповідно, сам диск. Є фіксатор, завдяки якому ми блокуємо прокручування нашого патрону, щоб можна було зручно монтувати ваші диски. І що хотілося б ще про неї сказати. Значить, ось тут з задньої сторони маємо регулювання, я це так розумію, по швидкості обертів нашого ріжучого диску. І що хотілося б ще додати, значить, маємо ось тут таке маркування Super Joint System, S J S. Це, значить, запатентована, так сказати, технологія Makita. Що це означає? Це означає, що у нас на цій машинці встановлена така перехідна муфта. Тобто є моторчик, який подає і крутить, і ось тут знаходиться муфта, яка, відповідно, і запускає в дію нашу машинку і наш обертальний ріжучий круг.
Відповідно, це зроблено для того, щоб забезпечити і вашу безпеку, і безпеку нашого мотору, щоб все е, довше пропрацювало. Е, наприклад, у випадку, якщо йде якесь перенавантаження або ж е, диск різко зупиняється, то немає такого сильного поштовху. Значить, ручка у нас монтується, помилився я не в трьох, а в двох положеннях. Або справа, або зліва. Також часто буває, ще монтують її зверху, але тут такої можливості немає, тому, тому ось так вона, в принципі, і монтується. І, відповідно, наш кожух також встановлюється на нашу голову. Ось цю. Зараз спробуємо це також зробити. Так. Так, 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 мабуть, треба трошки віджати, а потім уже встановлювати. Зараз це зробити не зможемо. Тож, дорогі друзі, ось така машинка дуже цікава. І трошки вам розкажу по її, значить, характеристикам. Маємо, як я вже сказав, звичайну мережу двісті двадцять вольт, від якої вона працює. Відповідно, провід у нас з ось такою вилкою, з таким штекером, довжиною біля, я думаю, метра півтора-два. І, е, значить, звичайна мережа двісті двадцять вольт, потужність її складає тисяча чотириста ватт. Максимальний е, діаметр диску, який можна встановлювати, сто двадцять п'ять міліметрів, і максимальна товщина диску складає сім і два міліметри. Е, швидкість без навантаження нашого обертів дванадцять тисяч обертів за хвилину, і, відповідно, е, вага її складає два і чотири кілограми, теж доволі немало. Тобто в руці вона дуже зручно сидить і, в принципі, вона така невеличка, компактна. Ось така дуже цікава машинка, кутова, кутова шліфувальна машина, або ж болгарка ще називають, є у нас в наявності. Також багато е, інструментів від Makita маємо, працюємо з офіційним імпортером, тому ніяких підробок, так сказати, е, у нас і бути не може. А ось ви бачите, до речі, є маркування у нас по нашим швидкостям. Значить, на першій швидкості видає е, дві тисячі вісімсот обертів, на другій швидкості видає у нас чотири тисячі обертів, на третій швидкості шість тисяч п'ятсот, на четвертій дев'ять тисяч обертів і на п'ятій швидкості наша машинка буде видавати дванадцять тисяч обертів за хвилину. Ось такі у неї, в принципі, характеристики. Тож, за такими, дорогі друзі, звертайтесь до нас в компанію «Електромотор». З задоволенням зробимо вам ось такий невеличкий бонус у вигляді знижки, якщо звернетесь по нашим робочим номерам телефонів або ж залишите замовлення на сайті нашому електромотор крапка ком крапка ю а. Зробимо вам знижечку для того, щоб ваша покупка, так сказати, була більш приємною і ви були дуже задоволені приладом, який ви придбали, відповідно. Чекаємо на ваші звернення. З вами була компанія «Електромотор». Гарного вам дня і до побачення.